У світі чимало дивних назв на карті: острів Різдва, Пекло, Затока Егана Бейкона чи острів Розчарування. Проте одна з найбільш химерних і загадкових належить місцю, що загубилося посеред безмежних вод Південної Атлантики – Південна Джорджія та Південні Сандвічеві острови. Звучить так, ніби хтось вирішив пожартувати з географії. Але звідки взялася ця назва? Що приховують ці холодні землі і як зрештою туди дістатися, якщо у вас прокинеться бажання побачити це на власні очі? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Глибоко на півдні Атлантичного океану, серед льодяних вітрів і туманів, лежить територія, яку складно навіть правильно вимовити – Південна Джорджія та Південні Сандвічеві острови. Вона поділяється на дві частини. На півночі головний острів Південна Джорджія разом із десятками дрібніших острівців, а на південному сході архіпелаг із одинадцяти вулканічних островів, що формують довгу дугу завдовжки близько чотириста кілометрів. Це місце настільки ізольоване, що найближча населена земля – Фолклендські острови, розташована більш ніж за тисячу триста кілометрів. Якщо ж податися ще далі, приблизно на чотири тисячі вісімсот кілометрів на північний схід, то ви потрапите аж до Кейптауна у Південній Африці. Та повернімося до головного запитання, чому власне Сандвічеві острови? Історія їхньої назви сягає вісімнадцятого століття. У тисяча сімсот сімдесят п'ятому році знаменитий британський мореплавець Джеймс Кук відкрив острів, який згодом став відомий як Південна Джорджія. Він назвав його на честь короля Георга третього, додавши прикметник «Південна», щоб відрізнити від американського штату Джорджія. Того ж року Кук відкрив і сусідні острови, які вирішив назвати на честь Джона Монтегю, четвертого графа Сандвіча, що тоді очолював британський адміралтейський флот. І ось тут починається найцікавіше. Саме цей граф Сандвіч, згідно з легендою, і дав світу одну з найвідоміших страв. Розповідають, що він був пристрасним гравцем у карти і одного разу, не бажаючи відриватися від гри, наказав своєму слузі покласти шматок м'яса між двома скибками хліба. Так зовсім випадково народився звичайний нам сандвіч. І хоча Монтегю навряд чи здогадувався, наскільки популярним стане його ім'я, Кук, схоже, вирішив увічнити його не лише в кулінарії, а й у географії. До речі, через кілька років той самий Джеймс Кук назвав ще один архіпелаг Сандвічевими островами, тепер відомий нам як Гаваї. Згодом назва повернулася до своєї автентичної форми, але на півдні Атлантики Сандвічеві острови залишилися такими і досі. А тепер трохи про мешканців, точніше про їхню відсутність. Південна Джорджія та Південні Сандвічеві острови – це території без постійного населення. Люди з'являються там лише тимчасово, науковці, дослідники або відчайдухи, які мріють дістатися краю світу. І зробити це справжній виклик. Немає жодного регулярного сполучення чи авіарейсів. Єдиний спосіб потрапити сюди – морем. Це може бути наукове судно або круїз для небагатьох щасливчиків. Один із таких турів, що я натрапив у мережі, коштує близько дві тисячі триста доларів США, і це лише за базову поїздку.
Сама подорож – випробування не для слабких. Від Фолклендських островів дорога займає два-три дні, а якщо вирушити з Ушуаї на крайньому півдні Південної Америки, то шлях може розтягнутися до чотирьох. Океан у цих широтах підступний, хвилі можуть бути висотою з будинок, вітер крижаний, а шторм раптовий. Тому подорожі сюди дозволяють лише у спокійніші пори року, коли море хоча б трохи милосердне до мандрівників. Та всі ці труднощі варті того, щоб побачити це місце. Адже коли ви нарешті ступите на берег, перед вами відкриється картина, яку складно забути. Уздовж берегової лінії серед крижаних скель і мохів простягаються величезні колонії пінгвінів, одні з найбільших на планеті. Їхня кількість іноді перевищує мільйон осіб. Вони стоять, мов живий океан у чорних і білих фраках, перекрикуючи вітер своїми гортанними криками. Поруч на узбережжі лежать морські слони, неймовірні створіння, що вражають своїми розмірами і виглядом. Дорослі самці можуть сягати понад шість метрів у довжину і важити до чотирьох з половиною тонн, приблизно стільки ж, скільки повністю завантажений електропікап Tesla Cybertruck. Їхній рев чути за кілометри, і коли вони змагаються за територію або увагу самок, це видовище нагадує епічні сцени з документальних фільмів бі бі сі. Південна Джорджія – справжній притулок дикої природи. Тут гніздяться чисельні морські птахи, серед яких альбатроси, буревісники та антарктичні крачки. У навколишніх водах плавають кити, тюлені і дельфіни. Людина майже не втручається в цей світ, і саме тому він зберіг свою первісну чистоту, таким яким, можливо, була планета тисячі років тому. Хоча більшу частину року острови покриті льодом і снігом, у коротке антарктичне літо вони розквітають не барвами квітів, а вибухом життя. Мільйони птахів, морських звірів і пінгвінів збираються тут, щоб продовжити рід. І якщо вам колись пощастить опинитися серед цього неймовірного видовища, ви зрозумієте, що навіть найсуворіші куточки землі мають свою неповторну магію. Тож, попри дивну назву, ці острови – це не просто точка на карті. Це символ того, що навіть у найвіддаленіших місцях планети життя продовжує битися гучно, яскраво і без жодної потреби у свідках. Та чи завжди ці острови були під владою Британії? Загалом так, хоча шлях до цього був не таким прямолінійним, як може здатися. Хоча Джеймс Кук і став першим, хто наніс їх на карту, офіційно Велика Британія не заявила про свої права одразу. Протягом десятиліть ці віддалені береги приваблювали лише китобоїв, мисливців на тюленів і дослідників. Лише у тисяча дев'ятсот восьмому році, тобто через сто тридцять три роки після відкриття, Лондон офіційно оголосив Південну Джорджію та Південні Сендвічеві острови британською територією. Та історія на цьому не завершилася. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Аргентина висунула власні претензії на цю землю, стверджуючи, що острови належать їй за географічною близькістю. Напруга між державами росла десятиліттями, а під час Фолклендської війни у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році ситуація дійшла до відкритого конфлікту. Аргентинські війська висадилися на південній Джорджії, прагнучи закріпити свій контроль, але після кількох запеклих сутичок британці повернули собі контроль над островами. Цей епізод став одним із найвіддаленіших бойових зіткнень двадцятого століття.
Сьогодні територія охоплює близько три тисячі дев'ятсот квадратних кілометрів. Для порівняння це трохи менше, ніж площа Кабо-Верде. Якби ці острови були окремою державою, то посіли б приблизно сто шістдесят сьоме місце у світі за розмірами. Основну частину території займає Південна Джорджія, приблизно три тисячі сімсот п'ятдесят квадратних кілометрів, тоді як Сандвічеві острови складають решту площі. Ці дві частини різко відрізняються між собою. Південна Джорджія має більш помірний клімат, відносно доступні фіорди та долини, а її ландшафти нагадують комбінацію Норвегії та Антарктики. Тут переважають льодовики, скелясті хребти і крутосхили, що спускаються прямо до моря. Сендвічеві ж острови – це зовсім інший світ, вони вулканічного походження, холодні, негостинні та вкриті твердими базальтовими породами. Одним із найзагадковіших островів архіпелагу є острів Сондерс, на якому височіє вулкан Маунт Майкл. У його кратері науковці виявили постійне лавове озеро, надзвичайно рідкісне явище, відоме лише у восьми місцях на всій планеті. Найвищою точкою території є гора Паджет, що здіймається майже на дві тисячі дев'ятсот метрів над рівнем моря. Це четверта за висотою вершина серед усіх британських територій, а якби не враховувати Антарктиду, то вона б посідала перше місце. Клімат тут окрема історія. З огляду на географічне розташування можна було б очікувати суворих морозів, однак середні температури досить помірні – від мінус шести градусів Цельсія узимку до приблизно плюс десяти градусів Цельсія улітку. Проте через постійні сильні вітри холод відчувається значно гостріше. Ті вітри, що безперервно дмуть із півдня, створюють відчуття, ніби сама природа випробує тих, хто наважиться тут жити чи працювати. Цікаво, що найвища температура, зафіксована на території, становить майже двадцять шість і п'ять градусів Цельсія. Справжня аномалія для цього регіону. Оскільки постійного населення на островах немає, адміністративного центру тут також не існує. Проте невелика наукова база King Edward Point виконує роль де-факто столиці. Це крихітне поселення складається лише з кількох будівель, лабораторій, житлових приміщень і службових споруд, де живуть дослідники та технічний персонал. Поруч розташований Грютвікен, колишня китобійна станція, що колись була серцем економічного життя регіону. Сьогодні вона безлюдна, але зберігає дух минулих століть. У Грютвікені діє невеликий музей, присвячений історії освоєння островів та старовинна дерев'яна церква Святого Андрія, зведена у тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Ця церква вважається найпівденнішою діючою святиною на землі. Хоча служби відбуваються тут украй рідко. У дві тисячі сьомому році відбулася пам'ятна церемонія на честь норвезького китобоя, похованого неподалік. Так, навіть у цьому холодному віддаленому куточку є невелике кладовище, свідчення того, що колись тут вирувало життя. Як і на більшості британських територій, офіційною валютою є фунт стерлінгів, хоча уявити повноцінну економіку тут досить складно. Будь-які розрахування проводяться радше символічно, адже жодних магазинчиків чи ринків на островах немає.
Прапор території класичний для британських володінь, темно-синє полотніще з Юніон Джеком у куті, але його герб заслуговує окремої згадки. На ньому зображені тюлень, пінгвін і олень, символи місцевої фауни, а під ними латинський девіз «Leo terram suam protegat», що перекладається як «Нехай лев охороняє свою землю». Це нагадування про те, що навіть у найвіддаленіших куточках світу британська корона залишає сліди своєї присутності. Часовий пояс Південної Джорджії ю ті сі два. Він настільки рідкісний, що за підрахунками у цьому часовому поясі живе не більше десяти тисяч людей у світі. До нього входять лише кілька малих бразильських островів і територія Сан-П'єр і Мікалон, які користуються ним сезонно. Взимку ж у цьому часовому поясі залишається лише кілька тисяч осіб, можливо, найменше населення серед усіх часових зон. Отже, перед нами територія, де зливаються історія, крига і безмежний океан. Південна Джорджія та Південні Сендвічеві острови – це місце, де вітер пам'ятає кораблі китобоїв, де земля ще зберігає сліди минулих експедицій, а єдиними справжніми мешканцями залишаються пінгвіни, морські леви та дослідники. І хоча мало хто на власні очі побачить ці землі, саме їхня історія нагадує, що навіть на краю світу є місця, де людська присутність зустрічається з первісною величчю природи. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!